Українська військова Євгенія Емеральд, яка кілька тижнів тому заявила, що, перебуваючи в шлюбі з військовим Євгеном Степанюком, потерпала від домашнього насильства, повідомила, що продовжує страждати від дій чоловіка. За словами військової з позивним Жанна д'Арк, днями Степанюк нібито намагався скоїти замах на вбивство. Потенційними жертвами були сама Євгенія та її охоронець. Про це вона розповіла в сторіс в Інстаграм і зазначила, що усі події зафіксували та передали поліції. Причиною спроби вбивства стало те, що снайперка нібито публічно заявила про насильство, яке чинив проти неї чоловік. Вона уточнила, що погрози стала отримувати і інша ймовірна жертва Степанюка. Дівчина розповідала історію стосунків з військовим під час одного з інтерв'ю, а тепер зазнає переслідувань. Ще дев'ятнадцятого жовтня Євгенія Емеральд зізналася, що пішла від Степанюка ще у червні. В інтерв'ю екс-військова розповіла, що її чоловік Євген Степанюк понад шість років працює охоронцем колишнього нардепа, лідера радикальної партії Олега Ляшка, а також що жив увесь рік у Києві та отримував зарплату ста тисяч гривень, наче він на нулі. Ввечері тридцять першого жовтня в телеграм-каналі «Джокер» з'явилося відео, як колишній чоловік снайперки Євгенії Емеральд Євген Степанюк у компанії екс-нардепа Олега Ляшка співає в караоке, здогадайтеся з трьох разів, російські пісні. На кадрах видно, як Степанюк та Ляшко перебувають у майже пустому приміщенні, найімовірніше у караоке. Недалеко від них стоїть вкритий стіл. Екс-нардеп та захисник виспівують композицію російського поп-співака «Дівчонка, дівчоночка». Коли були зняті ці кадри і де саме, наразі невідомо.